Добрий вечір. Як мене чути, добре? Е, так, мій виступ уже на завершення форуму, тому е, хотілося б трішечки підбити підсумки. Е, два дні ми дуже гарно попрацювали. Велике дякуємо організаторам. Давайте похлопаємо. Дуже гарно організований форум, багато учасників. Можливо, завжди хотілося більше, але ви знаєте, і сьогодні прильоти там, і не всім просто добиратись. Е, в мене тема «Кольорова революція», і коли я їхав сюди, я задавав питання, чи настала вона, але я бачу, що ви вже зрозуміли, що вона настала. Багато виступали, хтось там говорив і за цвітну капусту і так далі, що уже колір має значення. Тому я спробую трішечки розказати, як це відбувається в цукровій кукурудзі. Не будемо тягнути час, поїхали. Що таке цукрова кукурудза, чому це суперфуд? Ми знаємо, що це дуже корисна, вона навіть містить золото. І ось ми там написали в куточку, це овоч номер два в світі в рейтингу значення для переробних підприємств. Тому це і суперфуд, і має багато вітамінів, і доволі корисна культура, і важлива для переробників. Тобто її консервують, заморожують, є багато сфер і, і впливів. Відносно молода культура, їй всього двісті сорок п'ять років. Е, Сьогодні піднімали питання і казали, скільки е, споживають українці цукрової кукурудзи. І було, звучало ніби дуже багато в Європі. Тому дійсно ринок е, потужний, розвивається, всього в світі десь до двох з половиною мільйонів гектарів посівів. Основні країни там США, Бразилія, Китай, Індія, в тому числі Україна. І ось ми говоримо, що в Україні споживання три з половиною кілограми. Цифри довго ми шукали і статистику, і все. В США сімнадцять кілограм, медична норма, якщо подивитися, тридцять чотири. Тому найбільше споживають в США, і там половина від норми. В Україні лише три з половиною кілограми. Тому буде розвиватися ця культура і е, ми очікуємо зростання. Якщо ми порахуємо тут, то на медичну норму нам треба триста тисяч гектарів посівів. В Україні десь, по нашим оцінкам, близько двадцяти. Тому зростання буде, середня урожайність, ми написали, це п'ять тонн зерна, якщо на обрізку. Так, ми тут трішечки хотіли поговорити про стратегічний менеджмент, маркетинг. І ось я так намалював формула успіху сучасних компаній, адже ми думаємо, що нам вирощувати, які овочі обрати і так далі.
Ось. І в себе в компанії тут обичний графік такий, коли от ти думаєш, чим займатися, розвитку підприємств і так далі. От, зрілість, там підняття, от формула успіху, ми так її написали F від X і написали знак питання, і там маркетинг, там місце, вибір, собівартість, рентабельність, прибуток в кінці. І ось кожен із вас для себе складає свою стратегію, свою формулу успіху. Для нас ми відкрили селекційну програму двадцять років тому, коли я заснував цю компанію. Ми засновані у дві тисячі шостому році. І ось за, там, за ці двадцять років я вже тричі от збирав матеріал і його викидав. Через кожні п'ять років я змушений був там ті радянські сорти викинути всі. Тобто це така доволі важка праця. І ось я там поставив знак питання, і ви говорили за Ньютона, там за призму, а от я скажу, що Ньютон ще одну штуку придумав. Він придумав похідну. І кожен з вас думає, чи буде далі, що буде в наступному році популярним, яку культуру там обрати, чи взяти цукрову кукурудзу. Так я вам скажу, що похідна, коли ви на вершині і коли ви в самому низу, однакова, дорівнює нулю. Дуже важко зрозуміти, коли у вас вже саме той успіх прийшов. Там і там нуль. Якщо з плюсом ринок зростає, так, ви йдете на підйомі щороку, люди цікавляться все більше і більше. Коли спад, це вже похідна з мінусом. Тому для себе ми вирішили, що нашим рушієм будуть інновації. Ми поставили і от той знак питання, ось внизу F від X нашої компанії, це буква І. І моя електронна пошта починається imnagor gmail собачка ком. Тому інновації – це те, що рухає нашу компанію. За ці двадцять років, починаючи з дев'яностих, якщо так взяти, були злети і падіння. Я кажу, я вже там тричі чи чотири рази викидав зібраний матеріал. Старі радянські сорти з дев'яностих повикидав. Поява великих компаній, Щедра Нива, Фрау Марта, вони вимагали технологічних гібридів. Зараз ми знаємо, всі хочуть суперсолодких. І ось зараз до дві тисячі двадцять дев'ятого року ми прогнозуємо так звану кольорову революцію. Генетика цукрової кукурудзи, якщо взяти, вона доволі добре вивчена, і вон є, скажімо, три основні типи. І сьогодні виступав із Синдженти, він говорив, перший їхній спіріт, вона дуже смачна, все в неї добре, ну як смачна? Рання, але не така смачна. Тобто вона відноситься до першого типу шугарі, солодка. Є ще шугарі енд Хансен покращена. Третій тип Шранкен, найбільш смачна, двадцять відсотків цукрів. І зараз такі гібриди типу Там Добрині і так далі, дуже популярні, вони ще більше, вони так звані синергетичні, тобто там суміш різних цукрів, і вона ще смачніша видається, чим звичайний е, шранкен. Е, по зернівці легко її визначити. Ось якщо е, шугарі, вона така тверденька, е, Шугарі енд Хансен, вона вже ніжніша, але ще тверда. Суперсолодка, майже в ендоспермі немає крохмалю, ви бачите. І ось четверта в нашій класифікації Мнагор, ми її назвали глясотип, це дуже ніжне зерно, дуже смачна. Видає динію, ароматом там персика і так далі. Кожен для себе порівняє, її можна їсти в сирому вигляді, дуже смачна. Тому ми зараз працюємо з різними типами, лише ну, відкинули оці перші два, лише третій і четвертий. За кольором зерна ми класифікуємо такі. Жовта традиційна, друга біла. Біла також популярна, але не дуже, да. Біколор. Один із найпопулярніших зараз класів, біколор, жовта з білим. Ми сюди відносимо наші мультиколори, третій клас так званий, де схрещуються різні кольори. І четвертий клас – це якби вже майбутнє фіолетово-червона. У нашої компанії є гібрид Бордо, ми зараз його подали в держреєстр, ми навіть його сюди не привезли, це абсолютна новинка. Такої нема ніде в світі, тільки в нас. Уже там надрукували в Нідерландах статтю, і там німець прочитав, їде сюди і каже, дайте хоча б десять зерен вашої червоно-чорної кукурудзи. Чекаємо в гості. Наукове відкриття у дві тисячі сімнадцятому році, коли ми задумали е, ідею червоної цієї кукурудзи, це в Чикаго там і в Китаї, чи в Іллінойсі е, почали досліджувати ці антоціани, і вони виявились дуже корисними. Там давали їх е, різним гризунам, е, пацюкам і хом'якам. Вони здатні до ожиріння. Так от, споживаючи саме фіолетові зерна, вони були грайливі і не набирали вагу. Тому е, якби вона доволі корисна виявилась. Е, і якби така популярна має бути. Давайте зосередимось, скажімо, що ми зараз маємо. Такі популярні гібриди, які змінили Україну. Значить, найніжніша та найсмачніша. Це у нас Добриня США. Сьогодні ми так опитували людей, всі назвали, що да, вона найсмачніша, найсолодша. І палітра Мнагор, також глясотип. Номер один на хобі-ринку. Сьогодні до нас приходили там різні магазини, які ще продають ще старі радянські сорти. Їх для професійного ринку ми не рекомендуємо.
Найраніша на ринку України до сімдесяти днів це Спіріт Голландія, не суперсолодка, не рекомендуємо її брати і сіяти з нами. Тому що із суперсолодкими взагалі не можна її сіяти, тому що буде зернова, така кремниста. І наш Дейнеріс Мнагор – це один із наших перших гібридів, який фактично і витіснив Спіріт. Тобто вже Спіріт люди не хочуть. І сьогодні виступав, каже, ми його викинули із нашого портфоліо. Наш Дейнеріс до сих пір продається, да, це вже йому там більше десяти років. Перші біколори, ми знаємо, Мармурова і Ракель. Ну, Мармурова, львів'яни кажуть, мармурова, одесити мраморна, це як ксерокс в копіювальних апаратах, ми кажемо, зроби ксерокопію, хоча у вас стоїть Canon, так і в нас мармурова. Це наш сорт, який люди кажуть, мармурові гібриди. У вас є якісь такі мармурові? Найдовший качан Мегатон, Камук, Джульєта та Ромео Мнагор. Перша молочно-біла кукурудза. Наш білий кролик, Ніколь, Клос США. І ми зараз себе якби позиціонуємо, як створили першу фіолетову червону кукурудзу. Про неї згодом поговоримо. Стосовно виробництва і особливостей виробництва. Це все-таки кукурудза. Тому всі гербіциди, які дозволені, вони працюють і на цукровій кукурудзі. Але є одне але. Цукрова більш ніжніша, в ендоспермі не містить крохмалю, вона вимагає більше тепла для проростання. Тому там можна трішечки е, зменшити дозу, тому що буде фітотоксичність. І буде у вас хлорози проявлятись, вона буде відставати в розвитку, і там головне фазу вгадати. Якщо вона формує качан, там п'ять-сім листків, то у вас будуть такі перетяжки, і буде вона не такий мати гарний вигляд, і по запиленню буде вплив і так далі. Тому технологія класична, як для кукурудзи, але більш щадящими нормами, скажімо так. В всьому світі вже іде біла кукурудза, її вже консервують, в Україні поки що цього не роблять. Тому ми звертаємося до переробників, у нас є білий кролик, яка придатна для такої обробки. От білий кролик, вона не тьмяніє, завжди біла, дуже смачна. Першу пробу ми зробили в компанії «Агроспецпроект», бабусин продукт, зараз там лежить сорок тисяч банок. Вони думають або маркетинг робити, або кажуть, ну ще поки не знають. Але є вже така спроба є, дуже смачна, смачніша, ніж жовта. Можна ось так робити, ми тут привезли, показали, тобто вона гарно піддається обробці, вакуумується ось так. І тут додаткова вартість, качан, скажімо, зараз Е, кукурудзи е, да, влітку там чотири, п'ять, сім, десять гривень, взимку шістдесят. Тобто і за три місяці вона полежала і становить там п'ять іксів шість. Тренди сезону те, що вже є. Мармурова – це наші біколори. Палітра – ну, звичайний біколор, нова мармурова, Прометей, новий біколор. Чотири чи три роки тому, сьогодні фермер підходив, він тут перший семінар ви робили і виступав, він сіяв жовту. І я там сидів і задаю йому питання. Ви вірите в успіх різних кольорів? Він такий на всю трибуну: ні, я не вірю. Буде тільки жовта. Сьогодні він підходить і каже: вибачте, я помилявся. Тому що, каже, в мене вже жовту не хтять брати. Беруть, от запитують різні біколори. За три роки у нас в портфоліо продаж ми мали тільки мармурову три роки назад. Зараз уже скільки там, шість гібридів. І люди вимагають ранні, багаторядні, для стейків, там, для переробки. Тобто ринок дуже швидко розвивається саме в сторону різних кольорів. По смаку зверніть увагу на новинки типу глясотипу, де із смаком там дині, кавуна і так далі. Це наша фіона, рання, дуже смачна, аналог імпортних суперсолодких. Е, яка, який секрет, я вже трішечки розкривав. Ось видно, бачите, як е, на качані ми зробили таку фотографію і показуємо, що коли рецептори ви смакуєте таку глясотипу, де як палітра, коли митець змішує кольори, так і там видно, суперсолодка має, бачите, без ендосперму, вона таки має зуб, а поруч є дуже ніжна і зовсім інший аромат і тип цих цукрів. Там фруктози більше, там менше. І у вас тоді оця палітра виграє якби на язиці, і ви такі кажете: ой, яка смачна, дайте ще. Ось. Джамала наша найтехнологічніша кукурудза, містить двадцять два ряди, отак в руку не обхвачується. Ми давали для консервних переробних підприємств, перші, другі місця займає по виходу зерна. Дуже така набита кукурудза. Якщо взяти позиціонування, то можна, ну, таку зробити якби градацію. Довжина качана періоду зрівання, воно має ніби лінійну таку залежність. І ось на цій табличці ми зобразили якби білозерні гібриди, біколори, жовтозерні і унікальні гібриди з фіолетовим зерном. Я їх зобразив таким фіолетовим відтінком.
І ось зараз я вам розкажу секрет. Кукурудза, ви знаєте, вона вітрозапильна культура і може переносити пилок від одної культури на іншу. Так от, як виростити на одній ділянці різні кольори, щоб вони не перемішались? Секрет ось на цьому слайді. Ми маємо посіяти, знаючи, звідки домінують вітри, або від світлого до темного висівати, отак от білі, біколори, жовта, і пішла вишиванка, український біколор з фіолет, і в кінці бордо. Тому у вас тоді кожен гібрид буде унікальним. Ми знаємо, білий колір – це рецесивна ознака. І якщо білий пилок попаде на жовтий, він йому нічого не зробить. Тому біля білої ми сіємо біколори. В біколорах п'ятдесят відсотків пилку білого. Тому у вас все буде гарно, біле буде білою, біколори будуть біколорами. Жовта із біколорами також гарно дружить. І так далі. Від світлого до темного або від темного до світлого. Ось такий простий секрет. Ранні менші качани, ну, ціна дорожча. Бордо. Це новинка світова, яка ми бачимо десь через пару років буде номер один. Ну, в тому числі. Китай уже над цим працює, і зараз в всьому світі до цього є великий інтерес. Це мені прислали фотографію з Китаю, хтось там із наших. Ось каже, дивись, ось уже є. Кажу, ти куштував її, така несмачна взагалі, але люди беруть. Ну, вона, типу, отой шугарі типу, вона там п'ять-сім до десяти цукрів, тобто вона не смачна. Наша бордо двадцять відсотків, тобто зараз смак буде, ну, головним. Ми знаємо, що є дуже великі дослідження і є певна користь цих фіолетових зерен. Тому в всьому світі, скажімо, зростає інтерес, і ми, власне, і кажемо, що кольорова революція вже, вже діє. І ось з чим ми приїхали до вас сюди, презентуємо першу в світі мультикольорову кукурудзу. На ній ви бачите, скільки кольорів. Там є і сині, і червоні. І що ще особливість, яка? Кожен качан унікальний. Двох однакових немає. Тому що там буде вигравати такими різними палітрами і кольорами. Е, ціни, оце ще, бачите, зима, це ще до війни, але навіть якщо ми так подивимося, там в долари переведемо, в метро продається вон із Бельгії кукурудза. І, скажімо, ринок, ми аналізували, замороженої кукурудзи в Україні не розвинутий. Консервовані в банки є, там жестяна і так далі. А от саме такі шайби для стейків, для ресторанів, це, скажімо, дефіцит. В Україні ніхто цього не виробляє.
Там лише фрау Марта, вони там десять-двадцять тонн роблять і кажуть, кожен рік запити більші, чим ми можемо забезпечити. Зробили двадцять тонн, продали двадцять тонн. В січні вже нема, але там важко, треш, каже, вручну це все робити, ми не робимо. Е, стосовно ринку. По оцінкам аналітиків і в Україні, і в світі буде зростати ринок цукрової кукурудзи до дві тисячі тридцятого року. Ну, за рахунок ще фіолетових, там, і ми думаю, що прогноз буде до дві тисячі тридцять п'ятого року. І тоді буде насичення. Тобто зараз двадцять п'ятий, тридцятий, тридцять п'ятий, ще десять років. Тому можете сміливо експериментувати, сміливо висівати, знаходити свої гібриди, шукати своїх клієнтів. І, в принципі, це доволі вигідна культура. Ми в своїй селекції робимо тренди на кольори, на інновації, на смак, на вау-ефект. Ось наші новинки. Так, вишиванка — це тільки в двадцять п'ятому році її подали в реєстр, а український біколор, вона у нас ще з дві тисячі двадцять першого року, але люди ніяк її не хотіли. От було таке, а це що, ГМО? А що це таке в тебе? Чорна, ой, страшно. Тому вони боялись. І коли ми в дві тисячі двадцять п'ятому році запускаємо на ринок вишиванку, і вона починає чіпляти. І сьогодні до мене приходить і каже, ну ось наша вишиванка, новинка, ми тільки ось її презентуємо. Та я вже два роки її як сіяв. Я кажу, ну то, мабуть, був український біколор. Та, мабуть, не знаю. Ну от вишиванка в мене була, класна, все, питань нема. Люди її ще бояться, але ти знаєш, так, да, на, на ринку ні в кого такої нема, я всю продав. Тому, скажімо, магія імені вишиванка дійсно працює. Тому хто працює з маркетингом, як каже мій один знайомий, маркетинг – це не бігборд поцепити. Маркетинг – це дещо глибше. Це треба, скажімо, і до коріння звернутись, і відчути людей і так далі. Тому ось наша лінійка. І ми кажемо, інновації в кожній насінині. Запрошуємо вас до співпраці, запрошуємо пробувати, експериментувати. І я хотів би звернутися до фермерів-новаторів і до того фермера, який сказав, та я не вірю в цей успіх, тому що саме от його ця скептичність і привела до того, що я тут стою перед вами і кажу, так, нам це вдалося. Перша в світі мультикольорова кукурудза вишиванка створена в Україні. Тому на цим, на цих словах я хотів би сказати, працюйте, експериментуйте, і хай Бог вас береже і Україну. Слава Україні!
Дякуємо.
Я там ще залишив пару хвилин для запитань, якщо є.
Так, так. Якщо є запитання, будь ласка. Будь ласка. Включіть мікрофон, будь ласка. О, добре.
Як кажуть, питання, питання, питання є?
Е, пита... Питання, питання.
Питання. Зберігаю що? Ми селекційна компанія. Кукурудзу ми збираємо в повній так званій стиглості, не в технічній. Ви збираєте в молочно-восковій, а ми збираємо її в повній стиглості. І це, цей рік дуже складний, тому що вона містить багато цукрів, і оці дощі. І що ми тільки не робили? Ми ходили, от вручну відкривали кожен качан, тому що цукри, температура, дощ, а вона має дойти з сімдесяти хоча б там до тридцяти п'яти вологість, коли її можна вже збирати. Коли вона шістдесят, а вже цукри починають працювати, серпанки, ночі холодні і оці всі процеси. Тому дійсно насіння виробити – це складний процес. У нас свій завод по доробці насіння. Е, в минулому чи позаминулому році ми купили фотосепаратор, тому що ці всі фіолетові зерна ми спочатку люди відбирали, зараз це робить у нас машини, ми взяли на грант від Євросоюзу, тепер ми трішечки це покращили. Тобто у нас своя виробнича лінія, свій завод, ми працюємо із селекційним матеріалом, а вирощуєте вже продукцію ви. Тому ми первинна ланка, а ви вже тоді шукаєте і переробку, і заморозку, і працюєте. Бажаю вам успіху.
Ще питання? Е, дякуємо, пан Михайло.